У студії я, Ірина Булгакова, говоримо про синдром відкладеного життя. Гостя нашої програми сьогодні – це психолог Ольга Дяченко. Доброго дня, Олю.
Доброго дня.
Я нагадаю, що синдром відкладеного життя – це термін, який описує стан, коли людина відкладає свої цілі, мрії або навіть повсякденні обов'язки на потім, часто з недостатньою мотивацією або здатністю діяти. Коли ми нібито ставимо життя на паузу в очікуванні сприятливого моменту, і від того, що не маємо можливості не те, що планувати і впливати, а навіть прогнозувати своє майбутнє, відчуваємо роздратування, занепокоєння і значний стрес. Зараз у період війни ми можемо жити майбутнім, проживати день за днем однаково, адже головне наблизитись до перемоги. Ці думки, особливості поведінки можна пояснити таким явищем, як синдром відкладеного життя. І перше, перше питання, як ви, як психолог, визначаєте, що у людини є цей синдром, синдром відкладеного життя? Чи це психічне захворювання, чи емоція, чи ну, як це визначають психологи?
Е, ну, е, це почнемо з того, що це не захворювання, немає в міжнародних класифікаторах хвороб такого діагнозу. Е, це швидше всього спосіб життя і спосіб мислення, да, якого людина слідує. Так? І через певний досвід формується отака <laughs> стратегія по життю людини – відкладати щось, відтерміновувати.
Угу. А, от стосовно, я прочитала, дивилася, ну, скажімо, симптоми і ну, прочитала, українці з синдромом відкладеного життя можуть помітити зараз у себе такі симптоми. Небажання знайомитися з новими людьми, відсутність мотивації для зміни роботи чи власного розвитку, небажання робити покупки чи неотримання задоволення від нових речей, докори сумління за відпочинок, відчуття, ніби ви спостерігач власного життя. Мені, мені нагадуються симптоми, власне, депресію. Вони схожі на депресію, чи є ще додаткові, скажімо, симптоми, які саме свідчать про це, про цей стан, тобто синдром відкладеного життя?
Ну, дивіться, тут ми маємо чітко це відмежувати, тому що, так, десь поведінка при депресії чи тривожних розладах, вона подібна до цих ознак, які ви щойно перечитували, але, крім того, при депресії є ще інший ряд клінічних ознак, які встановлюють такий діагноз. Тобі ж не тільки це, а це ще буде додаватися в нас там постійною апатією, безсилля, людина не хоче вставати з ліжка, абсолютно не мотивована ні до чого, немає цілей, і це таке в структурі цілого комплексу певних симптомів. Так? Синдром відкладеного життя – це варіант при психічному здоров'ї, але це певний спосіб мислення, певний спосіб реагування, який полягає саме в відтерміновуванні, відкладанні. І він не супроводжується тривожністю, він не супроводжується там апатією, безсонням, втратою або зниженням когнітивних функцій та ряду інших ознак.
Якось я читала знову-таки на Фейсбуці доволі таки цікавий матеріал. Він був пов'язаний з синдромом відкладеного життя. Можливо, це не зовсім такий вдалий приклад, але все-таки, коли ми у багатьох родинах були сервізи Мадонна. Ну, і не лише Мадонна, такі дуже гарні сервізи, і вони зазвичай стояли там в серванті, люди ними не користувалися в звичайному житті.
Мгм. Мгм.
А потім людина помирає, скажімо, і цей сервіз, ось такий дорогий, з якого вона мала собі дозволити пити смачний чай, там, смачну каву. Вона зазвичай бере щось таке ну, дешеве, дешеве там кухлі, але цим сервізом не користується. Оце якось пов'язано з синдромом відкладеного життя.
Так. Це якраз є такий гарний, дуже наглядний приклад нам того, да, як людина може відкладати е, щось до кращих часів, до особливих подій і не дозволяти собі отримувати задоволення від е, цього сервізу конкретно, да, на, зробивши чай, посмакувавши, бути усвідомлено в моменті тут і тепер, тому що нічого б з тим сервізом би й не трапилося, але е, мислення в людини таке, що треба зачекати якоїсь особливої події.
Ну, гостей, ну, наприклад, щоб, щоб, щоб прийшли гості.
Особливих якихось гостей.
А чому не для себе? Чому не для себе купити гарний там посуд, купити якісь там гарні речі? І саме для себе. У нас якось це не дуже розвинуто, скажімо, це таке відчуття, що я маю для себе е, робити своє життя гарним, вперше за все.
Е, так, особливо за минулих часів ця така стратегія, вона була досить розповсюджена. Да? От, ну, та-, таке формувалося, така думка у суспільстві, що треба якась особлива подія. І люди там минувшого покоління, ну, вони справді от дотримувалися от таких сценаріїв життя, е, відтерміновування щастя. Зараз це в часи війни часто також звучить, що після закінчення війни от почнеться життя, після закінчення війни я там почну відпочивати, або щось собі купувати, або щось дозволяти. Але е, особисто для мене початок війни, він якраз показав, що треба жити сьогодні, бо завтра вже може не настати. Так? І оце відкладання, е, воно спустошує моє життя, так? І я не буду наповнена чимось тим, що мені приносить задоволення сьогодні. Якщо я не почну давати це сьогодні собі, то завтра я вже можу цього не отримати. Тому особисто я, наприклад, почала своє життя більше наповнювати якимось радощами, те, що ми зараз називаємо ресурсами, так, і жити більш усвідомлено.
А тут у мене питання, я просто згадала, а доволі часто в соціальних мережах є такі суперечки, можливо, не суперечки, а деякі люди пишуть, що війна, гинуть люди, а ті там в ресторанах, як вони собі це дозволяють, це, це не етично.
Мгм.
Ну, тут доволі такі спірні моменти.
Оце стосується елементів, а інші люди говорять, що а я не знаю, чи я буду, наприклад, завтра жити, і я своє життя хочу, воно в мене одне, я хочу жити, як я хочу.
Мгм.
Тобто є такі моменти, оце стосується синдрому відкладеного життя.
Так, це стосується відчасті синдрому, е, відкладеного життя і, е, синдрому вижившого, так? Але якби ми, відкладаючи життя, могли щось в глобальному сенсі змінювати, якби те, що ми сьогодні перестанемо радіти, могло врятувати чиєсь життя або закінчити війну. На жаль, так не відбувається. І якщо ми живемо і маємо можливість, е, жити сьогодні, то час жити і радіти – це саме сьогодні, тут і тепер, не відкладаючи на завтра.
А як боротися з синдромом відкладеного життя в умовах війни? І що для цього потрібно робити, щоб зрозуміти, що у мене синдром відкладеного життя, і я хочу щось змінити, бо я хочу просто, ну, просто жити тут і сьогодні.
Переглянути свої ж-, своє життя, переглянути свої цілі, да, свою мету в житті, подивитися, чи ми, е, щось робимо для цього. Можна зробити дуже таку вправу, так постараюся коротенько, е, взяти аркуш паперу, розділити його на дві частинки. Так? В, е, правій стороні написати все те, що я хочу досягнути, все те, що мені буде приносити задоволення, е, на майбутні перспективи, а на лівій стороні написати всі ті якості, які я сьогодні роблю, чим я наповнюю свій день. Часто це зовсім не співпадає. Ми проводимо час в гаджетах, е, в якихось таких, е, м, несуттєвих якихось дрібницях, нічого не роблячи для того, щоб, м, рухатися до своєї мети. Якщо ми бачимо, що ліва сторона і права абсолютно не співпадають, це говорить про те, що в нас є синдром відкладеного життя, що ми відтерміновуємо важливі якісь події, події, пов'язані з відчуттям задоволення, щастя, і саме час це проаналізувати і щось почати змінювати.
Чи може синдром відкладеного життя бути елементом або симптомом психічних чи емоційних проблем, таких як, наприклад, депресія, тривожність?
Е, ну, е, там є відкладання, е, але воно пов'язане з, м, патопсихологічними змінами. Да, і там, е, ці, е, з-, е, як правило, симптоми подібні, е, до відклад-, е, до цього синдрому відкладеного життя, вони є в структурі хворобливих змін, так, які пов'язані через апатію, аболію, відсутність бажання, е, настрою, задоволення якогось в житті, е, в структурі, е, м, таких, е, патопсихологічних змін. А в випадку з синдромом відкладеного життя це в нас лише про сценарій життя і спосіб мислення.
Угу. Які фактори, на вашу думку, можуть призвести до розвитку синдрому відкладеного життя у людини?
Е, Це система, е, мислення в батьків, да, в оточенні, в якому ми в-, виховуємося, е, це, м, суспільство, в якому ми виховуємося. Але, е, попри те все, коли ми вже виростаємо, ми стаємо сформованими особистостями, ми пот-, маємо, е, е, з-, формувати в собі таку саморефлексію, аналіз і спостереження того, що відбувається. Ну і от той приклад про техніку от якраз дуже добре нам показує цей аналіз і веде нас до усвідомленості і розуміння того, що я так далі не хочу, я хочу щось змінювати.
А як ви, як психолог, розрізняєте, що у людини це синдром відкладеного життя ситуаційна проблема, тобто вона, а, ну, ск- скажімо, короткострокова, чи патологічна, яка вже може вказувати на більш серйозні проблеми?
Мгм. Дивіться, проводимо патопсихологічне дослідження, якщо бачимо, що є якісь патерни в мисленні більш глибинні такі, є, є розлади цілеспрямованості мислення. Робиться ряд тестів, ряд обстежень психологічних, де ми виявляємо інші, більш клінічно значимі, вираженіші якісь симптоми. Якщо це там має ще багато інших симптомів з розряду психічних порушень, тоді ми бачимо, що це в структурі якогось захворювання психіатричного в нас є це також як симптом.
Які підходи до лікування синдрому відкладеного життя ви використовуєте у своїй практиці?
Усвідомленість, да, аналіз, усвідомленість, аналіз оцих сценаріїв, розуміння того, що м, хочеться жити тут і тепер і нічого не відкладати. Ми це проговорюємо, так, використовуючи там деякі техніки, проговорюємо і змінюємо, формуючи певні цілі і крок за кроком рухаючись до них.
Мгм. Які поради можна дати рідним або близьким людям, які е, мають у своєму колі людину, яка має синдром відкладеного життя? Е, що тут можна порадити людям, ну, скажімо, людям, які живуть поруч?
Ну, якщо рідні бачать, що є оце постійне відкладання, відтерміновування, то людині про це потрібно щонайменше сказати, пояснити, поговорити з нею про це і мотивувати до змін, показуючи її шляхи. Якщо людина не може сама після розмови з цим справитися, то звертатися до психолога, да, для того, щоб також якби виявити, чи це в структурі норми, чи це вже якісь порушення там ще, можливо, є, і працювати з цим.
А наскільки важливу роль грає спілкування у подоланні такого синдрому, що я маю на увазі, коли людина, яка має синдром відкладеного життя, вона починає активно спілкуватися на роботі, а, з сусідами, з близькими людьми. М, Це допомагає?
Звичайно, знаєте, наше оточення, воно на нас дуже сильно впливає. От, тому, коли ми знаходимося в такому успішному оточенні, в оточенні тих, хто є мотивованим, тих, хто живе тут і тепер сьогодні, то ми точно будемо також прагнути до кращого. І буде це оточення нас буде змінювати, і те спілкування на нас буде гарно впливати.
А як можна збільшити мотивацію і відчуття ефективності людей, які стикаються з цим синдромом?
Ну, тут дуже важливо, по-перше, прийти до усвідомлення, зрозуміти, що ця проблема є, хотіти щось з цим робити. І далі мотивацію ми отримуємо в результаті нових усвідомлень. Це читаючи книги, переглядаючи фільми, спілкуючися з цими іншими людьми в своєму оточенні, які вже прийшли до цього усвідомлення, зростаючи, так, працюючи з психологом або е, там самому приходити до якихось усвідомлень.
Якщо людина не бореться з цим синдромом відкладеного життя, що в подальшому їй, скажімо, загрожує в психологічному плані?
Ну, е, може формуватися депресія, так, тому що людина не буде відчувати е, життя, вона не буде жити власне життя, буде жити по якомусь такому е, чужому заданому сценарію, там, так як раніше там диктувало нам суспільство, так, або там рідні можуть диктувати і керувати, е, як жити правильно. Е, тому це може формувати якісь хронічні психічні розлади, тривожні або депресивні розлади.
А травми можуть бути, які отримала людина, дитина в, в дитинстві, вони можуть бути, призвести саме до розвитку синдрому відкладеного життя. Чи мова саме йде про те, що дитина в родині, вона бачить, як до якихось певних речей ставляться її близькі, і саме в неї виробляється такий комплекс, такий синдром. Чи все-таки може бути якісь психічні, психологічні травми, і вона, які отримала там в далекому дитинстві, вона, може, про них не пам'ятає, але саме вони формують синдром відкладеного життя. Які це можуть бути травми?
Можуть бути і, і перше, і друге. І, по-перше, і оточення, і, по-друге, і травми. Тому що саме під час якогось травматичного досвіду психіка, вона виробляє таку реакцію, як завмирання, і оце саме психічне таке завмирання, воно формує в людини оце відкладання, да? Відкладання на потім.
Які це можуть бути, бути травми? Ну, просто для прикладу, це, це якісь травми пов'язані з чим? З речами, це все, все-таки з іншими?
Це може бути якийсь травматичний досвід, зав'язаний на емоції страху. От була якась подія, наприклад, в дитинстві, ну, банально те, що найчастіше спостерігається, це, наприклад, сварка батьків, або коли там тато випиває, може бити маму. Дитина це бачить, в неї формується стосовно цього сильна тривога, страх, і реакція тіла як, іде як завмирання. І е, як механізм захисту в такої дитини, це, це процеси такі несвідомі, іде відтерміновування, відкладання, так? Е, заперечення того всього. І оце завмирання, воно в дорослому житті в нас буде формувати отакий синдром відкладеного життя.
А тут я хочу про це розібратися. Синдром відкладеного життя. Це мова йде більше про речі, скажімо, матеріальні, тобто я там відкладаю, скажімо, не п'ю там з гарного сервізу, чи а, відкладаю якісь речі, пов'язані там з подорожами, якщо там, наприклад, людина любить. Чи все-таки це речі пов'язані з з життям. Тобто я відкладаю плани, я чомусь хочу навчитися, але я відкладаю ці плани. Я хочу там змінити роботу, я відкладаю.
Мгм.
Тобто це ще, до чого це ближче саме?
Це про все те, що ви говорите. Це в комплексі про все.
Тобто це і матеріальне, і психічне.
І матеріальне, і психологічне, так, і в плані емоцій, і в плані роботи, і в плані, ем, стосунків, так, і в плані прийняття якихось важливих рішень, і в плані відпочинку, і задоволення з тими же сервізами, так, або з якимись речами. Це все в комплексі формує.
Тобто людина просто відкладає якісь речі, які вона хоче мати тут і зараз, але вона їх відкладає, незрозуміло, на потім.
Мгм. На потім.
І так, власне, це можна сказати і стосовно стосунків, напевно, напевно, маю на увазі якихось близьких стосунків.
Так.
Тобто, якщо людина щось відкладає, відкладає, потім ви з'являється, ви, ну, що життя, власне, ну, завершується багатьох людей.
А стосунки так і не трапилися, так.
А стосунки так і не трапилися. А тут просто такі цікаві моменти, взагалі я не думала, що такі речі можуть бути пов'язані з цим синдромом зараз для, для себе, що, що, що власне так.
Приходить усвідомлення, що в нас у всіх він є, цей синдром відкладеного життя.
Ну, нагадую якийсь анекдот, коли розповідали студентам медичного університету про якісь там симптоми, і студент каже, що я знайшов у себе все, окрім хруста в, ну, в коліні.
Мгм.
От, ну, тобто я так розумію, що у багатьох, а війна, чому вона, цей синдром, ну, скажімо, вона загострює? З чим це пов'язано?
Тому що є, е, синдром, е, про-, провини вижившого. Що от я живий, я не на фронті, от, е, то я, значить, не, м, вартую того, щоби жити наповну, бо хтось там страждає, наприклад, на передовій, так, на фронті, а хтось в болоті, а я в ліжку, то я не можу дозволити собі більшого. Е, і це загострює. Відчуття провини загострює в нас, е, синдром відкладеного життя. Тому що ми, порівнюючи тим, як буває погано тих, хто безпосередньо в зоні активних бойових дій, а ми десь тут в прифронт, там, або в прифронтових, або в тилових десь зонах, от в нас тут все добре, то значить я, е, вже мені і так дуже добре, то я не буду дозволяти собі більше. Але це таке дуже хибне і викривлене уявлення.
Тобто відчуття провини?
Так, відчуття провини загострює.
А, а що загрожує нашому суспільству, якщо врахувати, що масово, мова йде не про тисячі, а мова йде про мільйони, вони будуть мати такий синдром відкладеного життя. І ви як психолог можете спрогнозувати, що буде по завершенню війни ем, років через п'ять-десять. Як цей синдром спрацює для нашого суспільства?
Е, ну, це, е, люди тоді прийдуть до усвідомлення, якщо буде в нас психоосвіта посилюватися, да, що важливо, е, саме сьогодні приймати вже якісь рішення і змінювати своє життя, жити його сьогодні. Бо тільки, е, за це ми і боремося. Ми боремося за свободу і за право життя. А якщо ми живемо, то ми вже заслуговуємо на радощі, на задоволення, на те, що жити це життя якісно, гарно.
Тобто я можу зробити такий висновок. Люди, які нас послухали, зробили для себе висновок, що в них є синдром відкладеного життя.
А що вони мають м, прийти і те, що вони можуть зробити. Це почати пити з гарних е, чашок, е, м, дістати свої сервізи десь е, з, з, з різних там е, місць, е, потім з'ясувати відносини з близькими людьми, якщо в них до цього часу якось це все відкладалося, і просто а, почитати улюблену книгу, подивитися улюблений фільм, на який весь час не було часу, скажімо.
Так, відпочивати. Мгм. Купити собі річ ту, якої ви давно хочете, але відкладаєте, бо думаєте, що це не на часі. Е, так, е, зустрітися з друзями, поспілкуватися, бо саме зараз час спілкуватися і час чутися одне з одним. Е, дозволяти собі всі ті речі, які ви відкладали, приймати якісь рішення, навіть якщо це стосується, е, матеріальних якихось благ, роботи, е, зміни професії. Саме зараз час. Не потрібно шукати причину відкладати, а починати діяти вже сьогодні.
Е, Дуже вам дякую за таке цікаве інтерв'ю. Я так думаю, що ба- багато хто зрозумів, що в нього є такий синдром, синдром відкладеного життя. На таку тему ми сьогодні говорили. Нагадаю, що це термін, який описує стан, коли людина відкладає свої цілі, мрії або навіть повсякденні обов'язки на потім, а потім іноді і не стається, бо життя, е, скажімо, річ дуже коротка. Е, Сьогодні у нас в гостях була психолог Ольга Дяченко. Не відкладайте своє життя на потім, живіть ним сьогодні і зараз. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.